Панове, доброго здоров'я. Реально трошки досвіду з приводу самоката Proove x-city pro. Значить, максималка по швидкості 32 км. При вазі даже 100 кг. Особисто тестував. Дальність ходу при вазі 35 кг составила 40 км. І далі докатувалась вага 50 кг ще 5 км. Значить, він проїжджає до 45 км. При вазі до 100 кг пробігтись буде кілометрів 30, 25-30, це в залежності по яких ви їздите місцях. Це місцевість, де пагорби, де бруківка, це все також воно впливає, так сказати. Вага впливає, вітер впливає, холодна пора року впливає, пагорби, це все ще раз повторююсь. Достойний самокат, но він, на жаль, такий прогулянковий або на роботу в магазин. Десь на ньому кататися по пересічонки ще, то він, на жаль, не сильно так от, сказати, комфортно. База коротенька. Ну, мені даже достатньо при зрості 1,80 м. Значить, тормоза шикарні. Значить, два види тормозів є дискові. І у нас іде ось іще крило. Там є проставка. Ніяких третіх рекуперативних там тормозів нема, бо це діч, короче, яку хтось нав'язав і пішла-поїхала воно сарафанним радіо, що тут якоби напереді є рекуперація, яка тормозить це все. Ну ви вдумайтесь, хто це таке на переднє колесо ставить, тому що воно, електроніка схватує капітально. Ті, хто от їздять, ті знають, що на задку в кого мотори, що там нема такої плавності. Електроніка там прихватує добряче, що можна вилетіти. Це тільки недалекі торгаші, короче, <clears throat> готові натрусити в три короба вам.
Так, значить, коротенько по поводу менюшки. Кому цікаво буде. Значить, три швидкості. Верхня кнопка це 5, 15 і 32 кілометри, якщо зняти обмеження. Значить, тут у нас така от накладочка є резинова. Значить, тут є автоматично виставлений вже круїз-контроль був з завода, і він рушав тільки з толкача. Значить, як це все діло убрати? Так, значить, ми заходимо в інженерне меню. P1, P2, P3, верхню кнопку P4, по-моєму, P0. Значить, перше, це у нас заходить в цю настройку кнопкою вимкнення. Одиничка, ми вибираємо милі. Зараз, секундочку, тут швидко меню збивається. Значить, зажали дві кнопки. Переходимо в меню натиском кнопки вимкнення. А вибір вибираємо верхньою кнопкою менюшки. Значить, ще раз заходжу, перепрошую. P1, так, стоп, P2. Менюшка тільки листається верхньою. Тільки вперед. Вибираємо 0. Заходимо в меню, вибираємо милі або кілометри. Значить, у нас кілометри залишаються на нулю. Виходимо з менюшки, листаємо далі. P1 це у нас так, P1. Це у нас круїз-контроль. Одиничка, вмикаємо круїз-контроль, 0 вимикаємо. Вертаємось назад кнопкою вмикання. Переходимо на P2. P2 у нас іде з толкача или без. Він рушає. Я виставив собі без толкача. Так. Ага, вийшов він швидко з менюшки. Так, P2. P3 це у нас діаметр колеса 10 або 8. Значить, тут десятка діаметр колеса, тому для чого це вибирається, щоб було коректно відображення спідометру, швидкість руху. Так, переходимо на четверту позицію інженерного меню. Це у нас так, швидкість. А це вже інженерне обмеження швидкості йде через інженерне меню, верніше. Значить, 20, 25 на максималки він буде їхати, або без обмежень FF, це у нас 32 км в час. Це коротенько про менюшку його. Буде цікаво кому. Значить, у нас це Китай. Замовляє його Європа, замовляє його Росія. Росія його замовляє під брендом Kugoo і тому подібне. Значить, чим вони можуть відрізнятися? Вмістом <clears throat> батареї. Тут високотокова, ну, наскільки я зрозумів, LG-шка, але все це ж зі слів людей. Це дійсно високотоковий. Тут стоять LG, не LG, не знаю, не розбирав. Значить, тут трьохконтактний роз'єм іде, щоб його зняти, цей акум, подається на себе, вверх піднімається і витягується. Значить, одною рукою я не можу це зробити. Тут три контакта. На інших Kugoo, там XJ чи XD, там іде два контакта і 5 маленьких малотокових. Іде ще контакти. <clears throat> Це чим вони відрізняються. Значить, загалом по менюшки вони всі однакові. Чому? Тому що я подивився інженерне меню по Kugoo. Воно повністю співпадає з тим, що людина показувала на інженерне меню на Kugoo. Це я вже вам показую, так би сказати, представлення на український ринок. Значить, що вам так сказати, при вазі 100 кг деякі скочки є, він трошки аж притормажує. Колеса підкачав на 2, ага, верніше, до 3 атмосфер, це 3,5, по-моєму. Тому що при такій вазі потрібно його так от підкачувати, щоб, не дай Боже, я не знаю, чи тут є болячка в таких, як в Xiaomi 365, що при поганій прокачці вони просто камера стирається в тонкостінну в товщину, що вона тоді просто диряки такі здорові получаються. І за те, що вона жується і треться. Комфортності при такій накачці майже немає. Чувствується, відчуваються любі виямки і тому подібне. Я на ним навіть трохи попригав. Насчет механізму рульового чутка присутній скрип там при кочках, якихось камінцях. Значить, понятне діло, во всіх цих самокатах єдина болячка. Це рульові колонки. Режим складання шикарний. Ось фіксатор фіксатора є. Цей фіксатор опускається основний і складується. 15 кг ваги. Тут він фіксується і собі несеться. І ще один мінус у нього. Це те, що він має, як сказати, центр тяги у нього припадає загалом на передню частину. І коли ви його зносите, оця частина задня, вона ударяє об ногу. І дуже буває відчувається це, ще й може боляче трошки вдарити. Сумочку, кульочка возив, звісно, при швидкості 32, той кульок аж сюди, коротше, як парашут спрацьовує. Замала тут трошки ось ця частина крючка. Більше, можливо, фіксатор був би якийсь, то було б краще. Так, ручки мають, вони складуються, викручуються. <coughs> Дзвоник шикардос. Що тут іще такого додати? Тормоз. Хороший. Ручки трошки закороткуваті. Ось тут от. В принципі, приємлемо. Це все їздиться. Ну, хотілося б трошки більше. Можливо, для дітвори якраз. Значить, при 35 кілограм він даже вилітає пулею. Дитина їздила на підйом десь 8 градусів, 6-8 градусів. У мене глаза на лоб даже полізли. Я не думав, що 350 ватник він так може себе зарекомендувати. Значить, батарея, індикація немає такого, і тому що це ось дійсно високотокові елементи, якби слабші були би. У них загалом тільки газуєш, да, десь якась нагрузка, і сразу же вот эти полоски просаджуються. Ні. Даже при моїй вазі в 100 кг, як було 5 поділок, так вони і залишалися. І по мірі розряду воно потихеньку тут все пропадає. Значить, до другої поділки швидкість Залишається практично в 32 км, там 27-32. Коротше, в 27 будемо вже більш точніше. Все, що ця поділка нижче, на одній поділці він вже в 20 їде. І коли вже починає мигати, ще проїхали до 1,5 кілометра, це при вазі 50 кг. І він не вимкнувся, дисплей. Це було десь 43 кілометра, тому що їздили по пагорбах, по цих чимало таких затяжних десь в метрів 250 підйом метрів, ну, в 6 градусів, 6-8, то він проїхав повних точних 43 кілометри. Якби ще на рівній поверхні, там він точно би 45 проїхав, а то й більше. Чи достойний він покупки? Та я думаю, да. У мене трошки є опит там із Kugoo M4 Pro, старої версії, нових версій, Kirin, вот это, електровелосипеди. <clears throat> Якщо у вас десь рівня поверхня, загалом асфальтована, він буде вам комфортний. Де тільки яка бруківка, це ви все будете, якісь нерівності дорожні, ви все це будете відчувати. Якщо не хочете відчувати, тоді під свою вагу не спускайте в ноль, якоби що ви тоді трошки комфортніше можете це стримувати, от ці всі удари. Якщо сильно приспустите, тоді з'їсть камеру. Накачайте, особливо дуже важливо, на свою вагу. Вот. Чим більша вага, тим, звісно, більше качати і вже менш дискомфорт. Для людей, я вам так скажу, для людей вагою 70 кг він гарно підійде, довго буде працювати. Під 100 кг він менше ресурс буде його. От до 70 кг він шикарний. Значить, дитина з ростом десь 1,40 м нормально відчувала себе з таким рулем висотою. Він тут, на жаль, не <coughs> регулюється. Тут його висота десь 1,20 м. Так. Ну, в общем, Такі от справи. Самокат. Я думав, чому така ціна велика для такого самокату. Я шокований, але зрозуміло мені стало, що трошки в ньому є якості. За батарею точно я вам скажу, що батарейка шикарна. Значить, на вагу, мабуть, 100 кг він, ну, до 30 км повинен витягнути. Даже при тому, що сьогодні проїжджали, його тестували, ця погода була 10 градусів, а все, що менше 15 градусів, вже трошки меншу ємкість свою видає. І він справився, поговорить знову ж таки, що високотокові елементи вживались. Вот. Все, всім гарного часу доби.